Анатолій Анатолійович, ви з моєї комісії, про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Студенянської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Будь ласка,
Де, де воно? Це, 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 Дивіться, план формування мережі.
я що знаю, де ви.
Як ви знаєте, на, на сесії в, в травні місяці прийняті рішення стосовно е, оптимізації закладів освіти. Тобто попередній план, який у нас діяв, там було формально вивчити загальний, загальний по мережі, загальний, де з собою взяла. Тобто такі були питання загальні. Вивчити стан розвитку системи освіти, провести детальний аналіз. Е, На сьогодні департамент вимагає конкретного плану, де, де має бути прописано чітко, що ми маємо зробити. Тому такий план пропоную на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Е, Він складається з п'яти пунктів. Перше – створення філії опорного закладу гімназії початкової школи та дошкільного підрозділу. Дане рішення в нас вже прийнято. Е, Сказано, які школи – це Кукулянська і Монорівська гімназії. Другий пункт – створення філії опорного закладу початкова школа з дошкільним відділенням. Також це Трибусівка і Болган, теж період і термін. Створення гімназії структурним підрозділом початкової школи, це Студенянський ліцей. Е, Мова йде про те, що законодавство не міняється, нам про це потрібно приймати рішення, тобто студент на наступний рік вже на десятий клас учнів набирати не буде. Як би ми хотіли, там питання так само по Піщанці, поки що під питанням, чи воно буде, чи це буде, буде, чи зупиниться.
На двадцять сьомий рік.
Да, десятий клас. Тобто десятий клас ми вже не набираємо.
На двадцять першому, двадцять
Тому що нема учнів.
Да, там має бути десятий-одинадцятий клас, має бути три, три, три класи на паралель, у нас, у нас такої кількості дітей немає.
Де вони мають вчитися?
Поки що відповіді немає. Йде план про те, що Піщанка має бути верхня школа номер один, створений ліцей, але ну, будемо бачити ближче хоча б рік до цього.
Та що буде три паралельні.
І що, Піщанського району всього нема чи що дітей?
Нема, нема. Кількості дітей. Батьки, я думаю, будуть приймати рішення, напевно, поступати в коледжі, який смисл доїжджати. Це дуже велика дистанція для дітей кожен день.
Піщанці теж не буде три класи.
Не буде три класи, не буде.
Так, не буде паралельними.
На бувший Піщанський район не буде у нас.
Ну вони поки що мережі стояти, перспектива на те, що там воно має бути. Але чи воно так далі буде, будемо бачити, як воно. Ми говоримо поки що про, то, про ті заклади, які є в нас.
Крижополь готовий забрати. У нас буде ліцей.
Якщо батьки будуть, якщо батьки будуть погоджуватися, ми не...
У нас ліцей буде.
Ну, будемо далі, десь до першого вересня двадцять шостого року.
Де? Є, да?
А як Крижополі не буде, будете возити на Тульчин чи Вінницю?
А чому?
Ні, ну як Крижополі не буде
Ні, де будуть
Там є,
дітей.
діти поступати не в заклади.
дивіться, там ще плюс є вимога, або робиться пансіон, або три
Там вимога, да. Там є,
Ні, ну
шкіл.
є, є вимоги, да.
вимога, то що це правильна вимога? Я розумію, що на Піщанській, там, на дві громади немає людей. Ну якщо зібрати, да, не буде там три класи, не буде два, то це що? Є повод для того, щоб закрити одинадцятий клас чи що?
Так, так.
Десятий клас, так.
Ну да, так вони до того йдуть.
Є вимога до профільної школи.
Так вони до цього йдуть.
Ви кажу, завтра вас не буде, будете в Тульчин возити?
Ну да, а що, виходу немає, треба ж, дивіться, треба
сто кілометрів, ребята, що ви говорите?
Там буде пансіон вже, бо це дуже
Оце то таке
сорок
велика
профільне, профільне
кілометрів, а що?
профільне навчання.
навчання зразу, що пішло.
Буде, да. Наступний пункт. Припинити набір учнів до п'ятого класу, це стосується Кривосівки і Болгана, і припинити набір до десятого класу Студенянського ліцею, тут терміни вказані.
Програму демографічної ситуації треба змінити.
Тобто він більш детальний і чіткий план, що ми маємо робити.
Анатоліївна, є питання? На сесію?
Капаруленко він приїде.
Хто за те, щоб це питання винести на сесію?
Тиждень туди. О, супер.
Так, друге. Про затвердження передавальних актів закладів освіти. Будь ласка, Юлія.
На сьогодні ми маємо вже передавальні акти згідно додатків, вони є до рішення, вони виставлені, виставлені на, на сайті, на сайті Студенянської сільської ради, є прописані чітко, які, яка балансова вартість, основні засоби, необоротні матеріали, тобто все, все, все по кожному закладу, вони повністю всі розгорнуті, саме рішення на п'ятдесят дев'ять сторінок, якщо комусь на чомусь зупинитися, чи якась треба відповідь, то дуже важко ми до нього йшли, скажу чесно, бо дуже ці передавальні акти дуже важко давалися, ми майже два місяці трузалися і виїжджала комісія школи сформована, де була директор, бухгалтер, завгосп, тобто, ну, трошки до цього підходили вони більш, бо боялися багато що такого лишнього взяти, щоб це було все правильно і все було.
М?
А на сьогодні вони готові, і ми просимо вас їх затвердити. Ці акти дуже хочеться, щоб ви зібралися, і сьогодні це рішення було прийнято, бо, бо, бо від, від цього документа залежить доля переводу працівників. Тому що ми повинні реєструвати статут разом з передавальними актами.
Ну що, Ольга Іванівна? Анатоліївна, яка пропозиція? На сесію? Так, хто за те, щоб на сесію? Прошу.
Ось ми продали дороги Гонорівка.
І останнє, да, питання. Про відкриття інклюзивних класів в Студенянському ліцеї Тульчинського району Вінницької області.
Подивіться, які вони суми нам виставили. А я не Я чекаю голову, що приїхав, ти йдемо переглядати ці.
Ну, почну з того, що інклюзія для нас це не нове, ми дані рішення такі вже приймалися, як воно формується, є батьків висновок інклюзивного ресурсного центру, вони пишуть заяву до директора навчального закладу, відповідно, директор порушує клопотання перед сесією про відкриття інклюзивних класів.
Зразу можна за грейдерування на дорогі робити по не на дорогу, а на тротуар, а не дороги, Подивіться, що тут написано тут. То це вам написано. То поміняйте.
В цьому році трошки в нас відбулася, скажімо така, трансформація, по Кукулах у нас двоє дітей випустилося, там є асистент вже ставку введений, тому ми, скажімо так, у нас клопотання вийшли сумбурні, десь асистенти є введені, десь їх немає.
Щебень двісті п'ятдесят тонн стоїть сто п'ятдесят тисяч, плюс ен де ес сто вісімдесят тисяч, а вони двісті тисяч розгортання беруть.
То сьогодні таке питання. На перший клас Студенянського ліцею дитина Должненко Олександр, відкриття інклюзивного класу.
А йде це таке бачить?
То замовляти в інших послугу.
По Кукулянській філії хлопчик третій клас,
А де
А
Бобківській філії.
співфінансування?
фінансування, да, да, да,
Ніде не робить.
І по ще Кукулянська філія
напряму, да, тільки в них, да.
Ніде не згодні.
дошкільний підрозділ, дитина приїжджає з Києва по Соман Доман.
Це ж ось ці дороги, все чекаю голову.
В загальному у нас, ми, у нас було вісім дітей інклюзивних, і так ми по факту
Зараз підемо Чорнобиль забрати сюди, то ми будемо говорити з ним.
Так і є.
на ті самі цифри вся да, на вісім, на вісім чоловік.
А ось це ж рядом, рядом.
По садочку для нас це нове, у нас дітей ще не було в дошкіллі.
І Трубусівка, ось асфальт. Ну це согласен, на асфальт тут ніде не скриють, бо це асфальт
Да, з Києва всі
Люди.
потреба газового
Ну, а.
Так що таке
То я
Ярослава чи
питання.
перемогу ці дороги, щоб не робити.
аутист? Що у вас? Аутист.
Ну там
Садик.
Питань нема на сесію?
катастрофа в Гонорівці, там
Нема.
Я знаю.
Да, все.
можна нереально.
То це Ярослава
Хто за те, щоб винести на
Ми сіли,
чи
сесію?
посчитали туди десять машин.
Прошу проголосувати. Все, дякуємо.
Ну, ось ж міліція.